Звільнили за хамство і неповагу. У Львові інцидент з водієм маршрутки. На зауваження пасажирів, що не зупинився під час загальнонаціональної хвилини мовчання, шофер почав кричати та ще й грубо відповідав військовому. Відео неадекватної реакції виклали у мережі, і вже за кілька годин його звільнили з роботи. Олександр Стасишин розкаже більше.
А їхні хлопці не воюють, а воюють, лапають кого попало. Я не знаю, якщо, якщо ви воювали, ви добровольцем чи вас лапають.
Бурхливу реакцію водія на зауваження, чому не зупинив транспортний засіб під час ранкової хвилини мовчання, зафільмували пасажири львівської маршрутки і виклали у мережу. За кілька хвилин на зворотньому рейсі шістдесятидворічний водій, який більше десяти років пропрацював на маршруті, уже їхав на розмову з керівництвом.
Ми зразу в ту же годину його звільнили з роботи. Тому що для нас це принципово. З нашого підприємства дев'ять водіїв воюють, один загинув. Це, це неприпустимо такі речі. Якби людина це зробила і усвідомила, можливо би обійшлося штрафом. Але в даному випадку це несумісно, ніякий штраф. Він внятної відповіді не надав. Казав, що я потім встав, але потім до мене там почали люди щось говорити, я зірвався.
Не пояснив свій учинок і журналістам. Ініціативу зупиняти Львів щодня о дев'ятій ранку запровадили на початку повномасштабного вторгнення. Минулоріч її закріпили ще й голосовим нагадуванням систем оповіщення.
Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
Як тільки бачу дев'яту годину, чую якийсь сигнал, то зупиняюся однозначно.
То ну, саме, що, що можемо їм віддати. Вони віддали за нас життя, як
Двічі на тиждень про хвилину мовчання людям нагадує і громадська ініціатива «Вшануй».
Такі радикальні методи, вони е, повинні бути лише після е, комунікації і після пояснення, чому ця хвилина важлива. І наше завдання з громадською організацією, власне, створити е, оце підґрунтя, щоб люди е, самі хотіли вшановувати і самі розуміли, для чого це.
Чиновники ж запевняють, постійно працюють над цим питанням, а деякі перевізники за порушення навіть встановили штраф у дві з половиною тисячі гривень.
Моніторимо і по системі джі пі ес факт зупинки громадського транспорту на хвилину мовчання. Ми на постійній основі проводимо навчання серед водіїв, спілкуємося досить відверто з ними, залучаємо власне військовослужбовців, залучаємо людей, які втратили кінцівки на цій війні.
У мерії кажуть, це перше у Львові звільнення за ігнорування хвилини пам'яті і сподіваються, останнє, бо стане показовим для тих, хто досі поспішає зранку о дев'ятій. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.